Цікаво, а ви задумувалися над сенсом життя? У чому його вбачаєте ви? Головна героїня оповідання «Сенс у потоці змін» дуже переймалася цим питанням. Ідучи додому осіннім парком, Христина насолоджувалася теплим вечірнім повітрям, що наповнило її спокоєм і тихим шелестом листя під ногами. Вона засиділася в парку, адже дуже любила почитати на лавочці улюблену книгу. Вже стемніло, коли дівчина підійшла до дороги і звернула увагу на нескінченний потік машин. Відчувалася місцева суєта, яку дівчина переживала і в душі. А в голові крутилися слова однокласниці Наталки. Який сенс нашого життя? З кожним днем Христина, гуляючи біля ставку чи парком, все більше і більше думала над сенсом життя. Світ навколо один великий хаос. І так вистачає конфліктів, пандемій, екологічних проблем. А зараз ще й це страшне лихо для українців – війна.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Коли прийшли довгоочікувані вихідні, Христина зрозуміла, що їй потрібно відпочити. Для неї найкращим перезавантаженням була поїздка до бабусі з дідусем. Як же добре поговорити з рідною людиною, розповісти їй усе, що є на душі. А ще дівчині дуже кортіло дізнатися, що бабуся думає про сенс життя. У чому ж він? Цікаво, що розповіла бабуся Христині? Чи допомогла їй ця розмова? Читайте в оповіданні Місько Поліни «Сенс у потоці змін».